Вітаю вас, шановні колеги, кандидатко та громадськість. Сьогодні, двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, дорадча група експертів зібралась для проведення співбесіди з кандидаткою на посаду судді Конституційного суду України Солдатенко Оксаною Володимирівною. Під час засідання присутні всі члени дорадчої групи експертів. Пан Ярослав Романюк, пан Алеш Залер, пан Василь Шакун. Членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька. Секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Конор. І я, голова дорадчої групи експертів Оксана Васильченко. На засіданні присутні заступники членів дорадчої групи експертів пан Віталій Махінчук, пан Володимир Кузьменко, пан Річард Барретт, пан Марек Зубік. Зазначу, що ми працюємо в укритті, тому у разі оголошення повітряної тривоги співбесіду буде продовжено. Нагадаю також, що ведеться запис співбесіди та її трансляція наживо на офіційних ресурсах дорадчої групи експертів та Конституційному сайті Конституційного суду України. Звертаю увагу членів дорадчої групи експертів та кандидатки щодо обмеження використання сенситивних даних та інформації з обмеженим доступом. У разі необхідності обговорити такі питання, трансляцію буде обмежено. Ми готові розпочинати. Передаю слово секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Конор для представлення кандидатки та нагадування регламенту проведення співбесіди. Пані Морін, прошу.
Дуже вам дякую, пані голово. Доброго дня, шановні е, пані та панове. Доброго дня, наша кандидатка і всі, хто з нас дивиться зараз. Як вже сказала голова дорадчої групи експертів, наразі ми будемо проводити співбесіду з кандидаткою Оксаною Солдатенко. Хочу нагадати, що можливість проведення співбесіди – це обов'язковий етап оцінювання кандидатів у рамках оцінювання їх відповідності критеріям високих моральних якостей. На одну співбесіду відводиться орієнтовно до однієї години, а регламент відповіді на запитання – до трьох хвилин. Традиційно ми просимо всіх кандидатів бути лаконічними, відповідати чітко, однозначно і по суті поставлених запитань. Наприкінці співбесіди у кандидата буде можливість зробити коротку заключну заяву до п'яти хвилин. Також я б хотіла зазначити, що протягом опрацювання матеріалів про цю кандидатку дорадча група експертів надсилала їй запитання для надання письмових пояснень. Тому кандидатка мала можливість підготуватися та надати відповіді.
Отож, зараз з нами кандидатка на посаду судді Конституційного суду України, яка допущена до конкурсного відбору конкурсною комісією при Президентові України. Вона є професоркою кафедри правознавства Полтавського університету економіки та торгівлі. Також вона є авторкою понад двохсот наукових робіт. Вона здобула своє наукове звання доктора юридичних наук у дві тисячі десятому році, захистивши дисертацію на тему «Правове регулювання видатків на реалізацію конституційного права громадян на охорону здоров'я в Україні та країнах Центральної Європи». Крім цього, нагадаю, що пані Оксана вже брала участь у конкурсному відборі минулого року та проходила співбесіду з дорадчою групою експертів. Пані Оксано, чи хотіли б ви щось додати до вашого представлення, перш ніж ми розпочнемо до запитань?
Доповнень.
Гаразд, дякую. Я поставлю вам перше запитання. У дві тисячі двадцять четвертому році, як я вже згадувала, ви брали участь у відборі на посаду судді Конституційного суду України. Та дорадча група експертів оці... прийняла рішення щодо вашої відповідності критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді на конкурсних засадах. Будь ласка, поясніть вашу мотивацію щодо подальшої участі у конкурсному відборі від іншого суб'єкта призначення.
За запитання. Моя мотивація, вона незмінна, вона відображена і в першому моєму мотиваційному листі, і в другому, і базується на моєму прагненні чесно і сумлінно відстоювати цінності демократії, права і свободи людини, забезпечувати верховенство права в Україні. Перший раз я просто за квотою президента не встигла подати свої документи за сімейними обставинами, я їх не встигла, не встигла підготувати і подати. Через те пробувала брати участь у конкурсі за квотою з'їзду суддів України. І ну, я вдячна за цей безцінний досвід, який я здобула у попередньому конкурсі.
Гаразд. Пам'ятаючи вашу попередню участь у конкурсі, чи відбулися якісь зміни у вашому майновому стані протягом дві тисячі двадцять четвертого року? І якщо так, то які саме зміни відбулися?
Ні, у майновому стані особливих змін не відбулося, крім зменшення суми заощаджень, які у мене були На кінець дві тисячі двадцять третього року, які були відображені у декларації, тому що протягом двадцять четвертого року мені дуже дорого обійшовся ремонт автомобіля і було придбано ще техніку Apple для мого сина. Тобто сума заощаджень буде менша, якщо буде потреба вказати ці кошти у декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік. І з немайнових питань, то товариство, де я є співзасновником разом із своїм чоловіком, воно зараз перебуває в стані припинення. У двадцять четвертому році у нього був стан як діючий. Дякую.
І це єдина зміна у вашому статусі, так?
Okay, great.
Гаразд, чудово, дуже вам дякую.
Оксана Володимирівна, <clears throat> з дві тисячі чотирнадцятого року вам на праві власності належить нежитлове приміщення площею сто сорок чотири квадратних метри в Ірпені. Скажіть, будь ласка, як воно використовується
З дві тисячі шістнадцятого року, шановний Ярославе Михайловичу, приватизація, ну, набуття приватної власності відбулось у дві тисячі шістнадцятому році.
у власність?
Хоча це був <clears throat> інвестиційний договір ще дві тисячі дванадцятого року. Просто цей будинок довго не вводився в експлуатацію. Я здаю це приміщення в оренду, там зараз розташований барбершоп.
Ви отримуєте орендну плату, декларуєте, сплачуєте податки.
Так, обов'язково. Я ж зареєстрована фізичною особою, суб'єктом підприємницької діяльності за другою групою спрощеної системи оподаткування.
Зрозуміло. Згідно з вашою декларацією за дві тисячі двадцять другий рік, у вашій власності з грудня двадцять другого року перебували житловий будинок площею сорок квадратних метрів в Олександрії Кіровоградської області, а також земельна ділянка під цим будинком площею шістсот квадратних метрів. Скажіть, будь ласка, правову підставу набуття у власність цього будинку і земельної ділянки під ним
Це спадщина від моєї тітки, яка померла і залишила мені у спадщину, так.
ви успадкували? Успадкували в грудні двадцять другого року, про що відобразили в декларації.
Так.
Але в декларації за двадцять третій рік цих об'єктів вже немає. Ви відчужили їх?
Так, я продала і будинок, і земельну ділянку.
Ви можете повідомити вартість, покупну ціну?
Земельна ділянка п'ятдесят тисяч гривень коштувала, будинок сто п'ятдесят тисяч гривень.
Яка потреба була, чим була обумовлена от така ціна продажу і, м, потреба у відчуженні?
Потреба у тому, що ну, він мені не потрібний був, цей будинок, оскільки це далеко, це Кіровоградська область, фактично сільська місцевість, ну це райцентр.
Угу.
Але це чотириста кілометрів. Для того, щоб будинок був у нормальному стані, його треба доглядати. У мене не було такої можливості, щоб я там перебувала. І, ну, таким чином його прийшлося продати
Земельна ділянка п'ятдесят тисяч гривень, а будинок сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят тисяч. Там є грошова оцінка, яка була надана нотаріусом при оформленні цих угод, але вартість продажу більша від грошової оцінки, безумовно.
Тобто ви називаєте реальну вартість продажу, так, двісті тисяч гривень.
Так, за якою продано. Я можу сказати, які були.
Ну, це приблизно п'ять тисяч доларів, так?
Десь так.
А кому ви продали? Хто ця людина?
Це вчителька. Вона її, його купувала, цей будинок, для своєї доньки, яка поверталася із-за кордону зі своїми дітьми, які були виїхали в період воєнного стану.
Ви перебуваєте з нею в якихось родинних чи прияз-, приятельських відносинах?
Ні, це стороння людина через О Л Ікс, так.
Це е, реальна е, ринкова ціна на ці об'єкти в тому населеному пункті.
Проданий будинок. Так. Так, це просто не дуже вдалий район, він Перемога називається в Олександрії. Там на той момент були такі ціни. Зараз, можливо, вони вищі, тому що більше переселенців, які потребують житла. Тоді, в той момент, я продала за ринковою вартістю, так.
У мене немає більше запитань.
Шановні колеги, чи є ще запитання до кандидатки? Якщо немає, Оксана Володимирівна, у вас є можливість виступити з заключною заявою до п'яти хвилин.
Шановні члени дорадчої групи експертів, шановні всі учасники двох нинішніх конкурсів, які зараз проходять, я бажаю всім нам, щоб ці конкурси відбулися, щоб суддями Конституційного суду були обрані і призначені найдостойніші кандидати, щоб Конституційний суд України був повноважним і щоб всі громадяни України знали, що вони можуть захистити свої права і свободи в межах своєї батьківщини, не звертаючись до Європейського суду з прав людини. Дякую.
Дякуємо, Оксана Володимирівна, за ваші відповіді. Шановні колеги, громадськість, на цьому співбесіда з кандидаткою на посаду судді Конституційного суду України Солдатенко Оксаною Володимирівною оголошується завершеною.